Привіт, друзі! 1 квітня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Перша ніч спокійна, без шахедів, жодного ударного безпілотника не було запущено по території України. Такого в 2025 році, в цьому поточному році не було. Так відзначають моніторингові телеграм-канали. Що це означає? Чи це означає вже повне припинення вогню, чи якісь інші перспективи? В той же час були запущені ракети по території України, вони збиті, а обстріл прифронтових регіонів триває і донині. І на той момент, коли я вам готував відео, то тривога оголошена в Сумській області, в Харківській області, в Донецькій області, ну, в частині ту, яку ми зараз контролюємо. І це не означає те, що війна закінчилася. Але в Держдепі США сказали Путіну, що ніякого внешнього управління в Україні бути не може і не було. І ця риторика абсолютно ідентична до тієї, яка була і за часів Джозефа Байдена. Чого нам очікувати в найближчі дні, давайте спробуємо розібратися, особливо зважаючи на риторику Дональда Трампа, яка не дуже привітна до Кремля, і в Кремлі вже сполохалися і викликали до себе китайських партнерів. Я вам зараз про це все розповім, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте і обов'язково поширюйте це відео друзям та знайомим. Також вас дуже прошу проявляти активність під відео, тому що все ж таки канал нині знаходиться у відносному бані, є атака на нього, менше пропонується наших відео для глядачів на платформі YouTube. І також прошу вас долучитися до збору на FPV-дрони, який ми проводимо для 66-ї бригади. Вчорашній вечір був дуже вдалий і ніч також. Ми маємо вже понад 210 тисяч із необхідних 300. Залишилося не так багато, посилання на збір можна знайти в описі під цим відео. Друзі, кожні 100-200 гривень вкрай важливі, аби ми швидко забезпечили наших воїнів на Лиманському напрямку необхідними ударними дронами. Кожен дрон – це збережене життя, без перебільшення. Посилання на збір, ще раз нагадую, знайдете в описі під цим відео. А тепер, друзі, до суті тих новин, про які я вам щойно говорив. До України минулу ніч не прилетів жоден ударний безпілотник. Справді було відносно тихо в Україні, на відміну від прифронтових регіонів. Ще раз на цьому наголошую. Це може означати, звісно, що в Кремлі почули Трампа, а може і означати те, що Путін примітивно, цинічно зараз не бив по Україні, так, не бив по Україні на тлі візиту іноземної делегації, яка була вчора в нас в Україні. Ну, вона залишалася і сьогодні, і сьогодні приїхали високопоставлені чиновники з Європи. Ну і, мовляв, покаже, дивіться, ми ж не стріляємо по території України, ми ж дотримуємося угоди про перемир'я, яке так і не наступило. Я не виключаю, що саме такий підлий, цинічний, підступний момент присутній. Втім, сьогодні будемо в цьому переконуватися. Наступна ніч покаже, чи справді Путін вирішив все ж таки не запускати дрони по Україні, чи це справді такий дуже примітивний і цинічний крок. Тим часом у Держдепі США заявили про те, що ніякого внешнього управління в Україні бути не може. Про це заявила речниця Держдепу США Пані Теммі Брюс і сказала, що ми знаємо, що є ідея з Росії про тимчасову адміністрацію, яка не була оцінена Трампом. Хоча тоді, коли з'явилась перша публікація про коментар від Держдепу США, говорили, мовляв, це якийсь там анонімний хтось чиновник сказав, не можна брати до уваги і не варто брати до уваги такий коментар, але все ж таки нині Держдеп США конкретно на цьому наголошує. Україна, каже вона, я не думаю, що треба всім нагадувати, але це гарне нагадування, це конституційна демократія. Уряд в Україні визначається і Конституцією та українським народом. Я розумію, друзі, що ви напишете зараз, що у нас же Конституція на паузі, у нас воєнний стан. Так, є багато проблем з демократією, але вони притаманні будь-якій країні. В цьому, я думаю, можна не сумніватися. І далі пані Брюс говорить: ми віддані дипломатії, необхідної для досягнення повного припинення вогню, щоб посадити сторони за стіл переговорів для фінального та тривалого врегулювання. Президент Трамп дав зрозуміти, що Росії та Україні потрібно рухатися у бік повного припинення вогню зараз. І нічого з цього не змінилося. Я, друзі, акцентую вашу увагу саме на останніх словах стосовно того, що нічого з цього не змінилося. Бо, особисто я відзначаю певну таку, знаєте, риторику, що, мовляв, Трамп відступить від України, Трамп не буде далі просувати ідею повного припинення вогню і так далі, тому що сторони не можуть між собою домовитися. Ні. Я так не думаю, і от слова саме очільниці пресвідомства Держдепу США свідчать про те, що позиція Білого дому і Трампа доволі однозначна і послідовна. Вогонь має бути припинений негайно. І Трамп справді зараз обурений на Кремль через те, що йому зірвали поїздку до Саудівської Аравії, яка мала відбутися в квітні місяці. І він каже, ну так, я не виключаю, що це ще може бути і в квітні місяці, але швидше за все в травні. І дедлайн 20 квітня, він доведений до Кремля, і в Кремлі зараз роздумують про те, що ж їм робити далі. Тому що на носі 2 квітня це введення тарифів проти всіх країн, і окрім того, Трамп пообіцяв ввести мита на російську нафту, якщо Путін не припинить вогонь. Учора в Овальному кабінеті, спілкуючись із журналістами, він вкотре сказав, що у разі необхідності, якщо Путін не припинить війну в Україні, він запровадить вторинні мита на російську нафту. Що це означає? Що будуть платити всі ті, хто купує у Росії нафту. Ну, дуже проста схема, як на мене, і, відверто скажу, просто геніальна. Хочеш торгувати зі США, плати мито за ту нафту, яку ти купував у Росії. Ну, а якщо не платиш мито, ти торгувати зі Сполученими Штатами Америки просто не будеш. І він сказав наступне: я хочу, щоб він, тобто Путін, уклав угоду, щоб ми зупинили вбивства російських і українських солдатів та інших людей.
Наскільки серйозно ви щодо нафтових санкцій? Ні, хочу, щоб він уклав угоду для припинення загибелі солдатів. Але в основному це російські та українські військові.
Хочу впевнитись, що він виконає обіцяне, і думаю, так і буде. Не хочу вводити вторинні тарифи, але зроблю, якщо він не діятиме. Гадаю, він дотримається слова і виконає свою частину угоди.
І також Дональд Трамп висловив розчарування щодо України та угоди з рідкоземельними металами. Він вже про це говорив. Ну, ви знаєте, друзі, цю історію. Уже стало відомо вчора про те, що в п'ятницю був проведений перший раунд переговорів з американською стороною стосовно цієї угоди. Про результати угоди поки що нічого не відомо, але Трамп вкотре наголошує на тому, що він не задоволений тим, що зараз переглядають умови цієї угоди. Ще раз скажу свою позицію. Я угоду не бачив і її не бачив ніхто. Які там умови, чесно кажучи, на даному етапі для мене особисто не зрозуміло. За словами Трампа, угода була вже укладена, але зараз Україна ставить умову – вступ у НАТО. Трамп зазначив, що це питання не обговорювалося раніше, це, ймовірно, і стало причиною початку війни. Так сказав Трамп, хоча, як на мене, тут він лукавить, тому що наші наміри бути членом НАТО, вони використовувалися як пропаганда для подразнення Путіна і стало для нього приводом початку широкомасштабного вторгнення. Тому тут не зовсім це відноситься одне до іншого, хоча, направду сказати, то нас точно не хочуть бачити в Північно-Атлантичному альянсі, тому нам потрібно створювати інші військово-політичні блоки із нашими європейськими партнерами.
Чув через вас, що вони тепер кажуть про НАТО як умову угоди. По-перше, це ніколи не обговорювалося. По-друге, думаю, це буде задовго до Путіна. Вони сказали, ви не вступаєте в НАТО. І це може бути так. Мабуть, саме тому почалася війна.
І після наїзду фактично Трампа на Кремль у Кремлі запевнили, що працюють над ідеями миру в Україні. Там заявили, що незважаючи на те, що Трамп злий на Путіна, а він дійсно злий на нього, Росія працює над ідеями можливого припинення війни проти України. Зокрема, Пєсков сказав, ця робота ведеться, але поки що немає жодних подробиць, про які ми могли б або мали б розповісти. Це трудомісткий процес, ймовірно, через його складність. Складності, як на мене, немає ніякої. Ви просто перестаєте стріляти, забираєте війська з території України, виходите, а далі ми вирішуємо за столом переговорів, які репарації, в якому об'ємі ви маєте виплатити Україні. Це ідеальний варіант, звісно, але принаймні вони вже розуміють, що Трамп говорить мовою ультиматумів. І це не просто так. І на цьому тлі до Москви приїздить глава МЗС Китаю Ван Ї. Ну, для мене особисто цей візит дещо неочікуваний, зважаючи на те, що Китай відсунутий фактично зараз від процесу врегулювання, як полюбляють говорити в Білому домі, російсько-українського конфлікту. Китай хотів би бути в цьому процесі, але зважаючи на те, що Трамп почав тиснути на Кремль, Кремль зателефонував до Пекіну, я так це розцінюю, і викликав підмогу. Очільник МЗС Китаю Ван Ї дав уже величезне інтерв'ю, яке опубліковано в російських провідних виданнях, і нині телеграм-канали Кремля, РІА Новості і ТАСС публікують величезні пости, де пишуть про позицію Китаю. Я всіх питань торкатися не буду, тому що там і про любов із Москвою, і про нерозривну дружбу, і багатовікову, ну і так далі, і про ядерну зброю. Але я торкнуся саме тих тез, які стосуються припинення російсько-української війни. Вони, як на мене, дуже-дуже примітні. Про що, власне, мовить Ван Ї? Позиції сторін щодо ключових питань сильно розходяться. Ну, вони, я вибачайте за коментар, не можуть розходитися, тому що позиція одна. Україна суверенна територія, але Китай відверто, ще такого я не пам'ятаю, підіграє Росії. Так, ми знаємо про співпрацю Китаю і Росії, але так, щоб у публічній площині вони відверто топили за Кремль, такого ще не було. Наступне, Китай виступає за викорінення причин української кризи. А це пряма теза саме тієї частини Кремля, які виступають за продовження війни. Далі, говорить Китай, мирна угода має бути обов'язковою, справедливою та прийнятною для всіх сторін. Ну, про яку справедливість може йти мова, якщо Росія напала на Україну? Але в голові в китайській, у Ван Ї, ну, тут мова йде про якусь справедливу угоду. І далі він мовить про те, що Росія та США досягли певних результатів, це невеликий, але конструктивний крок. Справді, Китай побоюється зближення Росії та Сполучених Штатів Америки, але з огляду на те, що Росія сьогодні опинилася під тиском Трампа, вони і звернулися за допомогою Китаю. Якими кроки будуть надалі, будемо дивитися, але цього тижня Ван Ї буде перебувати в Москві. Він також планує зустріч із Путіним, не лише зі своїм колегою Лавровим. Ну, позицію Лаврова ви добре знаєте, він налаштований воювати і надалі. І мовить Пєсков наступне, що ми очікуємо, що президент Путін прийме Ван Ї і вони обміняються думками. Дуже короткий коментар, звісно, за цим стоїть продовження історії з затягуванням російсько-української війни, але на Росії чудово розуміють, що кожен день для них смерті подібний. Продовження його я маю на увазі, тому що економіка російська не витримає, друзі, цього. У мене з приводу цього, ви знаєте, що позиція незмінна. І те, що Трамп погрожує вести саме вторинні мита на ті країни, які будуть купувати нафту в Росії, це дуже серйозне попередження Кремлю. Також Китай на тлі цих всіх міжнародних подій почав військові навчання навколо Тайваню. Хоча за великим рахунком він там їх ніколи і не припиняв, і випустив навіть ролик, в якому ображує президента Тайваню.
Пекін залучив армію, флот і ракетні війська, назвавши маневри довкола острова суворим попередженням сепаратистам. Ну, до речі, в своїх тезах, які нині опубліковані в російських ЗМІ, Ван Ї також говорить і про Тайвань, що Тайвань є частиною Китаю, об'єднання абсолютно неминуче. І це на тлі заяви Трампа про те, що Тайвань полишати наодинці з Китаєм Сполучені Штати Америки не збираються. Весь цей час, впродовж фактично більше ніж 2 місяців, Трамп не виказував таких чітких позицій по відношенню до Китаю. Він намагався налагодити діалог із Сі Цзіньпіном, але той не йде на контакт, Трамп уже зробив відверто публічне попередження. І також президента Тайваню Лай Чін-те в офіційній риториці Китай назвав паразитом. У відповідь Тайвань відправив військові кораблі в зону навчань. Ну, звісно, це поки що не означає, що там розпочалася війна, але ситуація напружена. Ну і також Китай випустив пропагандистський відеоролик «Ракушка», де президент Лай Чін-те зображений комахою, яку в фіналі смажать над палаючою картою Тайваню. Ну, чим не погроза Тайваню, як на мене, друзі, так, це дійсно серйозний виклик на тлі того, що Росія не змогла поламати до коліна Трампа. Те, чого ми побоювалися, як бачите, то воно, слава Богу, і не сталося. Ну і я сподіваюся, що візит духовного наставника Трампа, Бернса, про якого я вам вчора розповідав, він певною мірою допоможе нам змінити думку Трампа по відношенню до України. Головне, щоб і ми тут дипломатично вчиняли дуже-дуже грамотно. З цим непросто, зважаючи на те, що ситуація дійсно з угодою про корисні копалини, з угодою про припинення вогню, вона в великій мірі не подобається багато в чому нам, але зрозуміло, що дискусія буде з цього приводу тривати. Також, друзі, хотів би звернути вашу увагу ще на дві новини, які стосуються внутрішньоамериканських питань, ну і що стосується НАТО. Щодо внутрішньоамериканської історії порядку денного, я вам вчора розповідав у своєму вечірньому відео про те, що Дональд Трамп може звільнити Ілона Маска. Ну, ще вчора це виглядало як моя версія, але сьогодні цю версію підтвердив сам Дональд Трамп. Він таки звільняє Маска. Департамент ефективності уряду США, очолюваний саме цим мільярдером, у певний момент припинить свою роботу, про це заявив сам особисто Дональд Трамп. Він наголосив, що гендиректор Tesla та SpaceX доступний для нього як спеціальний державний службовець лише впродовж 130 днів, а термін цей спливає до кінця травня місяця. І говорить: я б тримав його стільки, скільки можу. Він дуже талановитий хлопець. Знаєте, я люблю дуже розумних людей, і він дуже розумний, і він зробив хорошу роботу. У якийсь момент Ілон Маск захоче повернутися до своєї кампанії. Ну, це тонкий натяк, що двом їм затісно в одному овальному кабінеті, де Ілон Маск з'являється дуже часто, але Трамп проявив вдячність, ну, якщо так можна сказати, до Ілона Маска, який витратив на його кампанію 250 мільйонів доларів. Але кампанії Маска на тлі таких дуже Непривабливих рішень для американців, для всього світу, ну просто-напросто втратили шалені статки, які оцінюються сотнями мільярдів доларів. Ну і певний Ілон Маск збентежений через свої статки. І тепер, друзі, до подій в НАТО. Державний секретар США Марко Рубіо приїде до Брюсселя з 2 по 4 квітня, де візьме участь у зустрічі міністрів закордонних справ країн Північно-Атлантичного альянсу. Зважаючи на те, що риторика Трампа по відношенню до НАТО не завжди прийнятна, візит Рубіо дуже і дуже важливий. Він в тому числі проведе зустріч із очільником закордонного відомства Данії, де вони будуть говорити про Гренландію. Але то другорядне питання для нас. Для нас головніше те, як нині Сполучені Штати Америки будуть позиціонувати себе у співпраці в рамках Північно-Атлантичного альянсу, тому що НАТО нам потрібний, НАТО потрібний Європі. І якщо Європа буде сильна в рамках НАТО, ну тоді Путін не нападе на Європу, і він буде думати перед тим, як розпочати якісь агресивні дії проти європейських країн. Війна нікому не потрібна. Рубіо має намір обговорити безпекові пріоритети для Альянсу, зокрема збільшення інвестицій в оборону і забезпечення тривалого миру в Україні. Ну, в тому числі вони будуть говорити і про Індо-Тихоокеанський регіон, і про альянси Євроатлантичного і Східноазійського континенту, які необхідні для того, щоб мир в світі справді був стійким і аби домогтися саме тієї цілі, про яку говорить Трамп і його команда, мир через силу. Це буде, друзі, перша зустріч очільників закордонних відомств країн НАТО після виборів у Сполучених Штатах Америки. І справді мав закінчувати вам випуск, але маю ще дві для вас цікаві новини. Як на мене, це коментар Дональда Трампа про Марі Ле Пен, яку вчора засудили до ув'язнення, але умовного і носіння електронного браслету терміном на 4 роки, і також її позбавили права брати участь у виборах. Вона не буде кандидатом на посаду президента Франції у 2027 році. Ну, Дональд Трамп сказав, що це дуже велика справа. Він говорить, це дуже важливо, це дуже велика справа, я знаю про це, і багато людей думали, що її ні за що не засудять. Їй заборонили балотуватися на 5 років, а вона була провідним кандидатом. Це схоже на цю країну, це дуже схоже на цю країну, сказав Трамп. Що він мав на увазі, чи Францію, чи Сполучені Штати Америки, чи себе особисто, поки що не знаю. Трамп завжди говорить загадками. І, окрім того, військові лідери Великої Британії, Франції та України цього тижня зустрінуться для того, щоб говорити про миротворчу місію в Україні і про гарантії безпеки. Як ви бачите, процеси суттєво прискорюються на тлі невдоволення Трампа позицію України та Росії на переговорах щодо припинення війни. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, долучіться до збору, який ми проводимо для 66-ї бригади. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!